З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус промовляв до фарисеїв, кажучи: «Я є світло для світу. Хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про самого себе, твоє свідчення не є правдивим». У відповідь Ісус сказав їм: «Якщо я і свідчу про самого себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але я і той, хто мене послав, Отець. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я той, хто свідчить про самого себе, а також свідчить про мене той, хто мене послав, Отець». Тоді запитали його: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова Він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшла його година.